Неділя, 18 червня. Ми вітаємо усіх, хто сьогодні святкує уродини, хрестини, весілля та й взагалі життя. Наше життя триває. А значить, в прямому ефірі лотерея «Лото Забава».
Лото Забава.
Сьогодні Міжнародний день батька. Ми вітаємо з цим святом усіх батьків. Якщо ваш батько поруч, обійміть його. Якщо далеко, зателефонуйте або напишіть. Зараз багато, дуже багато батьків на фронті воюють, боронять життя своїх синів і дочок, боронять життя нашої України. Ми бажаємо їм, щоб вони якомога швидше повернулися живими і здоровими додому. Слава нашим героям! Ну а зараз саме час перейти до наших добрих справ. Через ось такий от квиточок благодійної лотереї «Дар». Нічого нового. Лотерея «Дар» – це ваша можливість допомогти Збройним силам України і ваш шанс виграти 250 тисяч гривень. Ви знаєте, якщо вам здається, що останнім часом наша лотерея перетворилася на таку суцільну агітацію допомоги, то вам не здається. Так воно і є. І ми будемо це робити до самої перемоги. А щоб комусь допомогти, треба в першу чергу допомогти самому собі. Отож ми хочемо, щоб це вас надихало. А саме, що на кону Лото Забава щонеділі щотиражу 190 тисяч гривень, 300 тисяч гривень і наш джекпот, а це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Якщо ви хочете виграти ці суми, значить у ваших руках білет Лото Забава. Тепер справа за малим – виграти. І ми відкриваємо розіграш 1232-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Як завжди, ми в прямому ефірі, як завжди, за ходом гри і за дотриманням правил стежить наша тиражна комісія. Ну і після цього кадру я точно можу розпочинати.
Ну що ж, всім удачі. Справа в тому, що наша програма наразі складається з двох розіграшів, і я вам зараз презентую перший розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Ну що ж, іще раз вітаю. І ще раз бажаю всім удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. Лототрон розіграшу «Парочка». Кулька під номером 41. Наступна кулька – це кулька під номером 15. Кулька під номером 51. Кулька під номером 9. Кулька під номером 75. Кулька під номером 5. Саме час нагадати, що розіграш «Парочка» має 4 категорії виграшів і найбільший виграш, головний виграш – це 300 тисяч гривень. Кулька під номером 18. Ну як не нагадати, що сьогодні 18 червня, Міжнародний день батька. Кулька під номером 36. І остання кулька з цього лототрону. І це кулька під номером 21.
Шановні, як ви гадаєте, головний виграш втримався на кону чи ні? О, ха! Ні, він не втримався. Щасливчик, який придбав свій щасливий лотерейний білет онлайн. Номер щасливого лотерейного білета 0012812. Сьогодні, 18 червня, взяв і виграв у розіграші «Парочка» головний виграш 300 тисяч гривень. Ну що ж, браво, браво, браво! І ще раз браво! У нас є головний переможець, який виграв у розіграші «Парочка» 300 тисяч гривень. Що цікаво, що наступного тиражу, шановні, на вас знову буде чекати головний виграш у розіграші «Парочка», а це 300 тисяч гривень. Йдемо далі, і я сподіваюся, що ви чули. Якщо ні, то я вам зараз все розкажу. Не так давно біженець з України в Бельгії на автозаправці в миттєву лотерею виграв не мало, не багато, а 500 000 євро. Почуття були його змішані. І радість, звичайно, радість, і сум. Ну, сум, зрозуміло чому. Тому що він далеко від своєї батьківщини, тому що він весь час думає про Україну. Тому частка грошей з цього виграшу він перерахує на відбудову України. А зараз я хотів би звернутися до усіх фанатів «Лото Забава», які через війну змушені були виїхати. Шановні, я знаю, що думками ви з нами. На жаль, ви зараз не можете грати з нами, але ви можете донатити, що ви успішно і робите. І за це вам велика подяка. А зараз про головного переможця минулого тиражу, який виграв 190 тисяч гривень. Це Микола Лук'янов із міста Бердичева. Йому 69 років. Він грає в «Лото Забава» з 20-го тиражу «Лото Забава». Не пропускає жодного розіграшу, на кожен купує 2-3 білети. 190 тисяч гривень, які він виграв, це такий перший солідний виграш. І нам дуже приємно, що цей виграш дістався саме шанувальнику, давньому шанувальнику «Лото Забава». Ми ще раз, пане Миколо, вітаємо вас з цим виграшем. І бажаємо, щоб виграші «Лото Забава» ніколи не закінчувалися. А тепер переходимо до мільйонів. І я відкриваю основний розіграш «Велика гра».
Отож, велика гра 1232-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». На кону серйозні гроші. Нам би дуже хотілося, щоб вони стали вашими. Удачі! Попрошу вімкнути лототрон. І кулька під номером 4. Колька під номером 70. Колька під номером 32. Колька під номером 26. Колька під номером 66. Колька під номером 25. Завдяки Лото Забава в Україні вже народилося 428 мільйонерів. І ми з нетерпінням щонеділі, щотиражу чекаємо на народження наступного 429-го мільйонера Лото Забава. Колька під номером 21. Колька під номером 63. Колька під номером 27. Колька під номером 24. Колька під номером 7. Колька під номером 59. Шановні, я ще раз про благодійну лотерею «Дар». Благодійна лотерея «Дар» – це допомога Збройним силам України. Колька під номером 67.
Колька під номером 57. Колька під номером 44. Колька під номером 47. Колька під номером 3. Колька під номером 16. Благодійна лотерея «Дар» – це допомога Збройним силам України. І це ваш шанс виграти 250 тисяч гривень. А ще в лотереї «Переможна четвірка» також ви отримуєте шанс виграти аж 500 000 гривень, 500 тисяч гривень. Колька під номером 14. Велика гра триває. Білети «Лото-Забава», а також квитки інших лотерей МСЛ ви легко зможете придбати на точках продажу, у мобільному додатку, на сайті МСЛ і на автозаправках. Колька під номером 33. Велика гра триває. Автозаправка, де ви зможете придбати білети «Лото-Забава», також квитки інших лотерей МСЛ. Це такі автозаправки, як ВОК, Кло, Берсем і Мото. Колька під номером 62. Велика гра триває. Отож, якщо будете їхати повз автозаправки ВОК, Кло, Берсем, Мото, не проїжджайте повз, зупиніться. Там на вас чекає удача. А зараз стоп-лототрон в Україні розіграш закінчено. І у нас є головний переможець, який виграв 190 тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав онлайн. Номер щасливого лотерейного білета, будьте, будь ласка, уважні, 000 8914. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень.
Лото Забава.
Я ще раз хотів би привітати головного переможця. Браво! Так тримати. Ще раз вітаємо, що ви виграли головний виграш. І бажаємо, щоб перейшли вже до наступного виграшу і в майбутньому виграли ще й 1 мільйон гривень. Зірвали джекпот Лото Забава. До речі, про джекпот. Шановні, шановні, рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот, а це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
Отже, вельми шановні шанувальники Лото Забава. Життя продовжується, і ми продовжуємо тримати курс на перемогу. Не забувайте, будь ласка, що частка грошей з кожного білета Лото Забава, частка грошей з білетів інших лотерей МСЛ йде на підтримку економіки України, на підтримку Збройних сил України. Отож, працюємо разом і йдемо разом до перемоги. Білети Лото Забава, також квитки інших лотерей МСЛ ви легко зможете придбати на точках продажу, в мобільному додатку, на сайті МСЛ і на автозаправках. Пам'ятайте, що ми з нетерпінням чекаємо на зустрічі з вами щонеділі на телеканалі Апостроф ТВ, на сайті МСЛ і на сторінці Лото Забава в Ютубі і Фейсбуку. А зараз я хочу подякувати МСЛ за піднятий настрій, подякувати Збройним силам України за цей ефір, подякувати ППО за цей ранок. Лото Забава з Україною в серці. Щасти вам і до нових зустрічей!
Лото Забава.